Давайте розберемося сьогодні, що таке соціальні сторінки і які вони бувають. Перше, що вам потрібно знати і розуміти, що соціальні сторінки діляться на два типи. Це є особистий бренд і комерційна сторінка. Комерційна сторінка більше націлена на популяризацію конкретно бренду і продажі товару чи послуги. Якщо ми говоримо про особистий бренд або особисті сторінки, то вони націлені на те, щоб просто показувати особу, її навики, можливо, якісь послуги, можливо, якісь думки, або так називаємо розвивати свій блог. Блог буває різних моментів, тобто він може бути і комерційний також блог, який націлений через особу. Хто така особа? Це конкретна людина з її прізвищем, ім'ям або якимсь нікнеймом, яка розказує, наприклад, про подорожі, про кулінарію, про косметику, про те, що їй подобається тут і зараз використовувати в житті. Так? Комерційні сторінки все ж таки націлені на те, щоби продавати. Тому ви маєте знати, розуміти і будувати стратегію в соціальних мережах, націлену на ту сторінку або на ту ціль, яка запланована в даній соціальній сторінці. А давай тут додамо ще. Що ви маєте пам'ятати для даних типів сторінок? Перше, що ваша сторінка, вона завжди є лідером. Лідером, яка веде потенційну аудиторію до тої чи іншої цілі. Чи це до продажів, чи це до якоїсь комунікації, чи ви групуєте для того, щоб люди йшли, робили якісь дії. Тому дуже обережно будуйте свої сторінки, дуже обережно і виважено спілкуйтеся зі своєю цільовою аудиторією. Ваші правила, ваша сторінка і ваша ціль буде залежати від того, як ви цих людей і ту потенційну аудиторію приведете до якоїсь конкретної цілі. Пам'ятайте про це і будьте акуратні і виважені в своєму інформаційному полі.